Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Перше – це злам військової стратегії Росії. На початковому етапі Україна продовжує ефективну оборону на ключових напрямках, зокрема на сході і півдні. Українські ЗСУ, використовуючи сучасні західні системи озброєння, наносять постійні удари по логістичних маршрутах Росії, що значно ускладнює їхні можливості поповнення боєприпасів і техніки. Ударні дрони, артилерія і ракетні установки надають перевагу в дальнобійності, поступово витісняючи російські війська з окупованих територій. Другим етапом буде консолідація міжнародної підтримки. Після чергової ескалації агресії Росії та варварських атак на цивільні об'єкти, міжнародна спільнота нарешті вирішує запровадити повне ембарго на російські енергоносії. Санкції посиляться до максимального рівня, що призводить до краху економіки Росії та створює внутрішній тиск на режим. США, Європа та інші союзники надають Україні ще більше військової допомоги, включаючи танки, винищувачі та системи ППО, що забезпечує перевагу у небі. На третьому кроці партизанська війна в окупованих територіях. На цих територіях активізуються партизанські загони та рух опору. Вони починають наносити ефективні удари по колаборантах, складах зброї та російських підрозділах. Це виснажує окупантів, підриваючи їхню мораль і змушуючи відводити частину сил для захисту тилу. Одночасно з цим населення на окупованих територіях організовує саботажні акції, що дезорганізовує роботу окупаційної влади. Четвертий етап – це контрнаступ і повернення територій. ЗСУ починає масштабний контрнаступ після накопичення сил та ресурсів. Важкі бої на Південному фронті дозволяють Україні розірвати сухопутний коридор до Криму та взяти під контроль частину півдня. Подальші успіхи на сході дозволяють відвоювати Донбас. За допомогою сучасних систем ППО та ударних дронів Україна нейтралізує всі спроби Росії використовувати авіацію та ракетні обстріли для зупинки контрнаступу. П'ятий крок – повалення режиму в Росії. Крах економіки Росії, військові поразки та висока смертність серед російських солдатів створюють умови для народного невдоволення.
Внутрішні протести, а також розбрат серед російських еліт призводять до внутрішньополітичного колапсу. Після кількох місяців нестабільності в Росії починаються зміни у владі, що веде до виходу військ з України та припинення бойових дій. Вже шостим кроком будуть мирні переговори та відбудова. Після поразки Росії починаються мирні переговори за посередництва міжнародної спільноти. Росія визнає втрати окупованих територій, а також виплачує репарації за завдану шкоду. Крим та Донбас повертаються під контроль України. Західні країни, зокрема ЄС і США, розробляють програму відбудови України, що передбачає масштабні інвестиції у відновлення інфраструктури та економіки. Важливим етапом буде відбудова та нова роль України на міжнародній арені. Після перемоги Україна швидко відновлює свої території, отримує нові інвестиції для відбудови економіки та інфраструктури. Країна стає одним з ключових гравців у європейській безпеці та економіці, відіграючи важливу роль в новому геополітичному розкладі в Європі та світі. Останнім етапом будуть гарантії безпеки та інтеграція в НАТО та ЄС. Україна стає повноправним членом НАТО, отримуючи надійні гарантії безпеки. Після тривалих переговорів Україна також вступає в ЄС, що відкриває нові можливості для розвитку країни та захисту її суверенітету. Ці прості кроки допоможуть Україні виграти у війні та в подальшому стати повноправним членом Європейського Союзу та НАТО. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем.